Що маєте?
То може би підрашили їх, чуєте? Да, вони тут за забором.
Ну.
Пацани, все буде нормально, ну.
Та вода в карбюратор попала, ти все, да, видиш? Ай.
А ти чо?
Один тут лікується, лікується тут один. Котика мішки грається.
<laughs> Да.
Давай я за тобою приявся. Були.
Підніми мене, Діма.
А,
Да.
Ну.
Убив того.
Він прям за цим близько?
Бля, мені грена. Що, давайте на калинку. Розминочна перша, як то кажуть, да?
А чого, ми що, на палас не долітаємо, чи що?
Долітаємо.
Ну.
Ну.
То в чим проблема?
Та калинка, я сьогодні на калинці знімав, бля.
По чам там?
Як яка?
Та що без зуба і сосати вміє.
Задурно.
<laughs> Да?
То тобі плаття. <laughs>
Каже, кому треба шампунь? Я без проблем, бо шампунь теж дорогий, як виявилось. Просто колись раніше, що приїхав в село, ти мама каже, о, у мене там є шампунь. Ти взяв шампунь, а коли настав час, що сам купляєш, такий, опа, зайшов в магазин, то 2 сотки мінімум треба відвалити.
Прям мінімум.
Що це за шампунь такий? Позолоту чи що?
А я купляв сюди цей, як, Хердл Шордлс.
Кропива, бля. В пакетиках.
А я якось купив, блядь, шампунь, типа, червоний той такий, як він, не знаю.
Old Spice, бля.
З кропивою, типа.
Old Spice.
Ні, може бути, так. То 100 з чимось гривень.
Ну, то дивлячись, скільки ти купляєш, бо я купляю мінімум пів літра.
Та я теж. <laughs> А що, є по 100 грам чи що?
Ні, та там 200. Є 200, а є здорова, бля, така нахуй, реально.
Є чекушка.
А чекайте, пацани.
Ой, я знаю.
А що це за хуй? Тут вона вся тут була? Ці стовпки, бля.
Яка?
Ай, бля, зброї нема ніхуя.
Та чекай, ти ще впасти не вспів. Що плачеш?
Пів.
Тут 1, 2, 4.
О, видиш, в тебе є, бля, в мене нема. Де, блядь?
кого хера мене підглюковує?
Ну, то нормально.
Секретний ключ я знайшов.
О, три рази допитів з Драгунова. Нокнув, тут тип нокнутий. На жовтій мітці за тою херньою.
А де?
Що де?
Там 24 хтось пиздив.
То ще позначу.
Куда побіг?
Друг.
Що було?
Кинути під тебе дима.
Наш.
Ти дуже димів хочеш.
Там я дав двом нормально.
А ви що маєте?
То може ви підрашили їх, чуєте?
Одного вибив.
А ви маєте цей во?
У мене вбитий.
Приціл може маєте?
Ти здобив змінника того, да? Чи що, виходить, якогось?
Так.
Це мій.
Той, що носив на плечах його.
Арсен, вони тут того.
Ну, він щось. Попаде хоч раз. Передобалакається, певно.
Тут, вони двоє перелізли, їх там троє, мінімум, зараз.
А, йди на.
Ти то підніме?
А, поняв.
Ой, бля. Арсен.
Побіг тут.
Я, блядь, я не встиг стрілити. Я його почав перший стріляти, він вже не ногу, блядь.
А де ти видів?
Та ж там німець.
Це за тим заборчиком?
Ну.
Да, вони тут за забором.
Тут аптек дух. Діма.
Я зараз цих треба задушити.
О, біжить.
Та ну нахуй. Ти видів Арсен?
Так.
Не видів?
Є.
Все?
Дай до тебе быстренько верну. Може встигну. Одну хвилину маю.
Па-па-па. 8х.
Він тут залутається, він ще сюди встигне повернутися.
Я не знаю, як самоліт долетить.
Ну, попробуєш, тут дофіга чого всього є, сам знаєш.
Тут типа є 24.
Ну, долечу. Дивись, самоліт точно так само летить, як летів цей.
Не факт.
Що не факт.
Fuck, fuck, fuck.
А, ще.
Ще лучше.
Ой, можна брати писати, я знайшов цей новий.
Ну, можеш взяти, можеш взяти. Я біжу до тебе.
Добре. Знову я хотів кричати, сука.
Кулемет.
О, конік довізьму.
А?
Їдемо, пас. О, я зараз знаю, як ми. Все, зараз буде спроба номер 1 000 230 трильйонів квадрильйонів.
Пізді.
І міст переїжджати зараз будемо, пацани.
О, меге є, сегле-мегле.
Я знаю, або по центру, або зліво, або право тримати. Я це запомнив.
А, от.
О, бля.
Я знаю, я виїхав, тримаю право руля. Кобила туди і сюди.
Давай я це, я...
Що їде, що й не їде, бля. Величний магазин є на дальняк. Сегле-мегле.
Візьми, якщо є можливість. Давайте, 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 їдемо, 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 їдемо.
О, бля. Попробуємо.
Давайте, давайте, давайте.
Чекай, чекай, пробуй, бля. Нема. Що викинути?
Наче не бере. Пацани, все буде нормально. Ну, ви так цей.
Їдем всіма машинами, може поперелітаємо всі разом.
Ня, ти то не прилетиш.
Візьміть мене.
Барселона? Що ти хотів сказати?
От то є бистро, ви можете пересісти.
Оца пиздуй, оца пиздуй.
Що є?
Бистра машина, бля, жовтенька така.
Там є машина на двоїх. І мотоциклет є.
О, оце точно перелетить.
Володь, давай ми на мотоциклеті.
Я отвечаю.
Ладно, давай на УАЗу попробуємо.
Або по центрі, або збоку.
Але смішно було, ні?
Ова.
Я не з твого року!
Блядь, ну якби не перевернулись,
То що?
то би приїхали.
Я
Блядь,
А з якого
не...
ладно.
боку брати?
Права.
Самий правий край. Ну тут реально, да, на дачі би можна було би.
Чекай, чекай, бо він зараз мене йобне. Давай.
Бля, прямо в слуп, на. Короче, не помогло дві машини нам, блядь.
Все нормально.
Дві втопили, нахуй. Чо трету не взяти? Зараз було би три втопили.
На дачі треба, значить, переїжджати.
А ні, це воскорісна теж валить добре. Я чітко попав на цей, на слупок.
<laughs> Чітко посиди. Мотор в хаті.
О, третій бронік.
І на один слупок, і на другий.
Ні, але типа відскочив від того слупка, що треба.
Я бачу, я засняв. Я засняв.
Якби не той слупок, то було б все добре. Давайте хтось один, хтось другий бік, це буде довго.
Добре, що нагадав.
Ви що, машину шукаєте?
Угу. Та вода в карбюратор попала, ти все. Мусимо шукати.
Сюди.
Треба бігти. А, є. Точка.
По чому?
Так. По чуть-чуть.
Та може? Можемо ще посидіти.
Колеса можна пробивати? Там тібі біжать.
Де?
Ага.
Де?
Там прямо перед нами побіг. Там за деревами. Там он. Десь там, да.
А я десь чув тут десь типа.
Ні, на синій міці, де запознати?
Одна грина.
Може я зараз на нього вийду.
Угу. Що в мене навіть співпраці нема?
А я ще не добив. А що, йдем доб'єм?
Я хуй я знаю.
Може, залутаємо?
А то хто Іринку кинув? Ти?
Угу.
Щось ти хуй кинув? Він далі був.
Та ніби ні.
Да, вийду? Ай, бля.
О!
Ну чо я, бля?
А чо я, бля? А ти чо?
Один тут лікується, лікується тут один. Заїбали.
Залікую я тебе, залікую. Ей, пока, пацан.
Так?
То куди все, Діма?
Я беру чіп.
Діма, тут є, Дім!
Та ж тут ще є.
А, бля. А він де?
За каменем. А ні, здох.
А чо це я? Я теж за межами йду.
Але хтось по мені тільки що кидав. Я взяв чіп.
Бо там здалеку кидають.
Хтось кидає по мені?
Ну, вони в зоні.
Тут того. Дав ногу.
О!
Нема нікого верталки.
Відбило руку, ще й праву ногу.
Ти забрав чіп від...
Володін треба. Цей. Арсенові точніше.
Я Арсена маю.
Арсена маєш? Машину треба підогнати, пішли.
Так.
Один хуй не будемо лутатися тут.
Ну. <laughs>
Котка і мішки грається?
<laughs> Да.
Десь тут була і подоляночка.
Чекай.
Колеса та якби нема вроді.
Чуть-чуть.
Вона не мішає.
Так то нормально.
А десь тут була і молодесенька. По асфальті не їдь, бо іскретно. Андрій, блядь, вінчиками.
На Арсена чіп може візьми. Або, ладно, нічого не перекидаю, бо зараз ще викину.
Давай, скидай, скидай, скидай машину, скидай машину.
Ні, зараз викинеш на...
Зараз ще півгодини шукати, блядь, де викину. О!
О, файно.
З неба до землі.
Трактор. Та пийте аптеку, чого ти не п'єш аптеку?
О, та ж тут можна вернути, бляха-муха.
Чи в машині?
Тут можна, але тут ти провертали. Да є, що воно то.
Чи й машина є?
Оба є.
Пив, пив, пив.
Так, Володь, де ми маємо скакнути?
На землю.
Сюди?
Я приїду, все нормально.
Сюди.
Поїхали, йдемо далі, пробуємо.
Та буду там скрізь, ну то що я маю робити? Я не знаю. Давай я за тобою приявся. Та тут по-любому зараз будуть.
Саме.
Пацани, стрибайте сюди там, де ми.
А тут що, нема нікого? Можна було і натіхати.
Ну, тут трохи навіть луту є.
А, є, там є типи.
Плюс-мінус.
Є там дима, пізда.
Я по аптеці то все дам. Бо стів дав тут. О, тут піпець луту, пацани.
Я вже падаю.
Де?
Те. Покажи пальцями. Щоб приціла якогось, бля. А, бля, дід на.
А четверки, шістерки, вісьмерки.
Були.
Підніми мене, Діма. Діма?
Бля.
А що Діма АФК?
Хуй знає.
Що може? Трати може?
Ніхто не знає, що з ним сталося.
Ну то що, я нас вітаю, пацани. Ми в пізді.
Що?
Що з Дімом?
То тип.
Та їх тут дофіга де є.
Да? А чого Діма не говорить?
Та я не знаю, він щось, типа.
А може балакає в телефоні?
Нокнуто то на помаранчеву мітці.
Бля, хтось може сімерок?
А, і справа є. Маскалаті я дав разок.
10 штук?
Та що я не маю приціла, що тут стріляти?
Де? Файн. Я взяв!
Добре.
Все, все, звідти вбив. На жовтий
О, блядь!
Тут то
помаранчеву мітці.
Нокнув.
біжить? Біленький. Бля, заїбав.
Нокнув.
Я вже побіг лутати його. Хоч приціла возьму собі.
Тут в димах.
Там де дохуя.
Тут то біжить.
Та, бля, добре, ну. Нічого у нас нема, ніхуя.
Де, блядь?
Димах.
Пацани. Біля нас дропи впали.
Зверху. Там вирвав у тих домах.
Чуєте, що кажу?
Володь, не пилосось, все.
Почекай, в мене п'ятерок нахуй.
Пацани, біля нас дропи впали.
Чекай, бо тут є тіпи, бля. Крий на. Ніхуя не взяв.
Айно.
То по ким, що?
Тут біжить.
Де коло нас дропи впав?
Камітка, Діма каже.
Виробу.
Хуя собі.
За каменем тут.
Бля, я шістерку ти спилососив, та?
Да, я хоч віддам.
Ебі.
Тут фамас є.
Пацани, пішли, я знаю, фамус.
А приціл є чи нема?
Не було.
Ні.
Пацани, треба в зону помаленьку підходити.
Каже, шістерку ти головне, що стоїть так довго.
Пиздець.
Вже шістерок не треба.
Та ж, блядь, бо по мені стріляли, що ти не бачив?
Тут то може бути приціл.
Оце во й хуй стріляє.
Ні приціла край.
Так приціл?
Ти в зоні, Володь, там?
Ні. А, да.
Да.
У цій хуйні може бути.
Де той пісюн стріляє?
Та ж, блядь, нема.
У цього хуйні подивись.
На жовтій мітці десь там.
Та нема ні.
Ей, коло нас є, справа. За каменем, походу.
А мене чути чи ні? А, чути.
Да.
Ну.
Убив того, що походу пукав.
Справа?
Зліва, зліва, зліва.
А приціл не є чи ні?
О, бля. Є. За деревом чи що? Да, за деревом, тут отко.
Хилюсь.
Бля, я не туди кинув.
Може, згорить дерево часом.
А, я.
Він прям за цим близько?
Є, є. Да? Він коло нас близько. Мало мало.
Я думаю, що там вся тема.
Може бути 4 на 4.
Не, один скакнув вниз.
Блядь, я ж це не понял.
Я грінок немає, нічого вже немає.
Діма, я й кінь не мав нічого, то що робити?
Бля, тут то нах. Ну як воно, бля?
Ай, блядь.
Діма, можеш піти підняти? Я не буду йти, я покрию хіба що.
Давай, давай.
А нема чого піднімати.
Та як нема, є.
А зараз грінка. О, грінка вже є.
Гренка вже прилетіла.
О, ледве не попало.
Давай, давай, хорош.
Я крию.
Двох. Двох.
Що, я двох жахну?
Там.
Ні. Я хилюсь. Бля, мені грена. Бля. Я то в сейві, пацани. Ще один тип лишився.
А, зверху, Арсен, зверху, зверху.
Що зверху на?
Блять, як так?
Та йоп твою мать.
Ну як?
Один лишився.